Всім привіт! Сьогодні я розкажу декілька фактів про сов. Сови – це великі хижі птахи, які поширені майже по всій земній кулі. У світі налічується понад чотириста двадцять видів сов. Цих птахів легко відрізнити по характерному зовнішньому вигляду. Може, дехто не знає, але сови ж- живуть у всіх частинах нашої планети, крім Антарктиди і декількох островів. Ці нічні птахи добре пристосовувались до найрізноманітніших умов проживання. Їх можна зустріти в лісах, в горах, пустелях і в тундрі. Майже всі сови – це птахи осілі. Восени вони не відлітають в інші країни. Тільки кілька видів є перелітними. Серед них добре всім відома вухата сова. Сови – це нічні мисливці. Зазвичай вони харчуються комахами і невеликими гризунами, мишами, полівки та інші. Відмінно бачать в темноті, у них дуже чуйний слух, а політ майже беззвучний. Завдяки цим якостям їх полювання майже завжди успішне. А зараз я вам розповім декілька цікавих фактів про сов. Сови не розрізняють кольори і все бачать в чорному і білому кольору. Вони добре бачать не тільки в нічний час, але й вдень. Ніколи не забираються в зграї. У них дуже хороший слух, вони чують в чотири рази краще, ніж кішка. Приблизно десять тисяч років тому на Кубі оселилась гігантська сова, її зріст сягав сто двадцять сантиметрів. Вона не вміла літати, так як її крила були дуже маленькі, але зате вона вміла дуже швидко ходити. Гігантська сова полювала на дрібних тварин, наздоганяючи їх швидкими кроками.